З чого почати саморозвиток? Які кроки ти повинен виконати вже сьогодні для того, щоб успішно стартанути в цьому напрямку? В наш час все більших обертів набирає тема саморозвитку, тому що люди втомились від беззмістовного існування і у нас з'являється бажання покращувати себе та досягати поставлених цілей. Але як тільки справа доходить до втілення цього бажання, то зразу починає виникати елементарне запитання: з чого ж почати? Я переконаний, що в тебе в голові просто дуже багато інформації, яка пов'язана з саморозвитком. Ти знаєш, які книги потрібно читати, ти знаєш, які корисні звички потрібно виробити, і в тебе в голові відбувається якийсь сумбур з різних думок, які просто абсолютно не структуровані між собою. І окрім цього, коли ти шукаєш інформацію про саме ті базові кроки, які закладають фундамент для твого подальшого розвитку, то замість того, щоб знайти якийсь поетапний план дій, ти знаходиш суперпоглиблені відео про самореалізацію, про якісь невідомі для тебе поняття, і в тебе це просто відбиває бажання діяти. І якщо не вирішити цю проблему, не знайти той самий покроковий план, який ти застосуєш в своєму житті, який стане твоєю відправною точкою, то ні про який подальший саморозвиток можна навіть і не думати. Тому що якщо в тебе немає закладеного фундаменту, якщо в тебе немає цього початку, то очевидно, що в тебе не буде шляху, який ти далі пройдеш, і в тебе не буде фінального результату, до якого ти так прагнеш. Тому в цьому відео ти дізнаєшся про 4 конкретні кроки, які ти вже сьогодні повинен застосувати в своєму житті і які дадуть тобі саме той фундамент, ту базу, яка стане основою для всього твого подальшого шляху. Мене звати Фінкевич Андрій, і без зайвих слів переходимо до порад. Перший крок – визначся, навіщо це тобі. Найперше, з чого ти повинен почати, це з визначення, для чого тобі саморозвиток. Тобто, яка твоя ціль, яка твоя мета, для чого ти взагалі це все починаєш. Можливо, ти хочеш розвиватись розумово, або духовно, або фізично, або соціально, або, можливо, ти хочеш розвиватись в своїй професійній діяльності і в своїх професійних навичках. Все це різні напрямки, і для початку ти повинен вибрати лише один. Розумовий напрямок – це розвиток в твоїх загальних знаннях, тобто про те, як правильно жити, про те, які рішення приймати, про те, як планувати час, той самий тайм-менеджмент, про загалом про все. Оце і є розумовий саморозвиток. Фізичний розвиток – це заняття спортом та підтримування в хорошому стані свого здоров'я. Духовний розвиток – це пізнання себе, віра, медитації і все в такому стилі. Соціальний розвиток – це покращення комунікативних скілів, а також розвиток навичок спілкування. І останнє – це професійний розвиток. Він базується на тому, що ти прокачуєш себе як експерта в обраній тобою ніші. Зараз на екрані ти бачиш напрямки, і твій перший крок – це обрати той, з якого ти почнеш. В подальшому ти зможеш додати ще інші напрямки, але знову ж таки на старті ти повинен обрати саме один і почати саме з нього. В моєму випадку я оберу професійний Саморозвиток і подальші пункти буду розглядати саме на цьому прикладі. Другий крок – встанови цілі і створи план дій. Тепер, коли ти визначився з напрямком, ти повинен почати ставити цілі. І відео з покроковою інструкцією про те, як правильно ставити цілі, а також про те, як їх досягати, буде в описі до цього відео, а також в правому верхньому кутку в підказці. Тепер, коли цілі поставлені, настав час писати план, якому ти будеш слідувати на шляху до досягнення цих цілей. І найперше, що ти повинен зробити, це визначитись з тими кроками, які наблизять тебе до фінального результату. Наприклад, це може бути проходження курсу або читання професійної літератури, перегляд якихось туторіалів або уроків в YouTube, які весь час будуть тебе по чуть-чуть наближати до обраної мети. Третій крок – створи режим навчання. На цьому етапі ти повинен спланувати і визначити час для саморозвитку. І я тобі пропоную зробити це зранку, коли ти тільки проснувся, коли ще день не почався, коли в тебе свіжа голова і в тебе є, ну, не сказав би, що багато, але якщо проснутися раніше, <laughs> то може бути і багато часу. І в тебе є цей час саме на себе, і ти можеш приділити його розвитку в тій чи іншій сфері. Тому просто зараз сплануй, коли і скільки часу ти будеш приділяти саморозвитку. Тепер твій листок, на якому ти це все нотуєш, повинен виглядати наступним чином. Обраний напрямок, цілі та чіткий план дій, режим навчання. Четвертий крок – не відкладай на потім. В цьому відео я дав тобі покроковий план, який ти повинен застосувати в своєму житті. І я тобі рекомендую почати робити це прямо зараз, тому що в будь-якому випадку рано чи пізно тобі доведеться до цього дійти, і набагато краще, якщо ти почнеш раніше. Тому починай прямо зараз, бери листок і занотовуй всі ці три верхні пункти, які я тобі озвучив, і коли ти це все зробиш, я переконаний, що в тебе вже з'явиться відчуття, що ти вже став на цей шлях досягнення своїх цілей, і це просто суперове відчуття. Зараз я тобі розкажу про те, що ти обов'язково повинен додати в свій план дій, але спочатку постав лайк під це відео, залиш коментар і обов'язково підпишись на цей канал, тому що тут багато відео про саморозвиток і виходять вони кожного дня. Тому давай підтримуємо український контент і будемо розвиватись разом. Якщо ти обрав будь-який з напрямків, які я тобі озвучував раніше, то найперше, що ти повинен додати в свій план дій, це читання. Ти зобов'язаний вибрати ту літературу, яка потрібна для твого напрямку, і почати читати. Також добав проходження курсів і перегляди уроків, тому що якщо ти, наприклад, розвиваєш свою фізичну сторону, то ти зобов'язаний переглядати відео з різними тренуваннями, брати досвід Тобто брати корисну інформацію з цих відео, і також ти повинен купувати різні програми тренувань для того, щоб дізнаватися щось нове, різні варіації вправ, потім ти зможеш застосовувати їх в своєму житті і постійно прогресувати. Якщо ти розвиваєш напрямок софт-скілів, то ти також повинен додати перегляд уроків або знову ж таки курси в свій план дій. Тобто ти повинен переглядати відео в Ютубі, якщо це ти брав безкоштовний варіант саморозвитку, то ти маєш переглядати відео в Ютубі на різні теми в стилі як стати впевненішим в собі, як швидко знаходити спільну мову з людьми і різні відео, які стосуються теми покращення соціальних навичків, навичків спілкування і все в цьому роді. Тому саме зараз ти повинен взяти листок і почати виписувати всі ці покрокові дії, тому що я не хочу, щоб ти просто подивився це відео, закрив його або, можливо, потім переглянув якесь моє наступне відео і забив. Я хочу, щоб ти вніс ці зміни в своє життя і щоб ти став на шлях цього саморозвитку, який ти так довго відкладав і чекав кращого моменту. Тому що саме це відео – це і є той кращий момент. Ти вже отримав чіткі кроки, просто візьми їх і застосуй. Тут не треба великого розуму, тут просто потрібно мати хоч чуть-чуть бажання. І очевидно, що ці дії, які ти зробиш на початку, цей фундамент, який ти закладеш, він просто себе нереально виправдає в майбутньому, і ти будеш тільки вдячним собі за те, що ти не полінувався, не продовжив лежати на дивані, не переключив на інше відео, а все-таки встав і виконав те, що ти повинен був зробити вже давно. Якщо ти хочеш ще більше контенту про саморозвиток, то на моєму каналі ти знайдеш багато відео, і я закликаю тебе на нього підписатись. А ми з тобою побачимось вже завтра в новому відео, і обов'язково ділись в коментарях своїми результатами, своїм планом дій, який ти склав, і розповідай про те, чи застосував ти ці поради в своєму житті. До завтра!